Гай-гай, з вами ІВАНГАЙ. Знаєте, я тут натрапив на один канал та помітив, що популярно озвучити топ російськомовного ютубу. Та на цьому ловити гайп. Гайп. І мене зараз... І мене зараз люто бомбить, адже це реально хавають. Після такого починаю замислюватися, може я реально не то озвучу, та оскільки я переозвучка пісні Хованського, то варто зробити відповідь від Ларіна. Хван гребінь по масті півник, що за лайно?
Йобані очі, треба робити лайна. Піду змонтую нову озвучку. Курва. Звідки цей висір? Зараз піду порішаю.
Absolutely.
А ще можна озвучити BadComedian українською з котиком! Ахахаха! Ахахаха! Добре, на даний момент я хочу зрозуміти та отримати відповідь від вас, що саме ви бажаєте бачити на моєму каналі, які озвучки вам народ найбільше до вподоби та що б ви, можливо, б хотіли бачити. Адже усе це робиться саме для вас, і таким чином ми разом рухаємося вперед. Тож від сьогодні ви можете взяти участь у «Запропонуй контент», та усі будуть задоволені. І на завершення хочу сказати, що я помітив ще одну популярну трендову штуку, яка дуже гарно потрапляє нам усім до рота, про яку я розповім вам, якщо це відео набере чотири тисячі переглядів. Ну, а якщо ні, то ні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте україномовний контент. До зустрічі! Озвучує Сиендука.
No, God!